Кожен українець може взяти грант на розвиток або на створення власного бізнесу. Так держава підтримує підприємців і допомагає створити нові робочі місця, розповідає директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Повну інформацію. Шановні наші журналісти, я вам дякую, бо вимога є вимога, і не потім піде запит.
Додає, подати заявку на отримання гранту можуть майбутні підприємці, чинні ФОПи або юридичні особи.
А мені зразу говорять: ні, ну це до вас приїжджати в Полтаву.
Для цього варто скористатися додатком «Дія».
Ні, не треба. Цей проект дає можливість кожній людині, кожному громадянину України від 18 до 63 років подати заявку і отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу. Документи подаються без будь-яких контактів за волею громадянина. Через додаток «Дія» складайте бізнес-план, подаєте документи через Дію, захистити цей бізнес-план, отримати рішення та відкрити рахунок.
Сума мікрогранту від 150 до 250 тисяч гривень. Його можна використати на придбання меблів, обладнання, орендну плату за нежитлове приміщення, за обладнання, закупівлю ліцензійного програмного забезпечення тощо.
Якщо ви отримуєте грант до 150 тисяч, ви створюєте грант на 3 роки, на 2 роки ви створюєте одне робоче місце. Офіційне, із заробітною платою. Якщо ж ви берете до 250 тисяч, ви створюєте 2 робочих місця. Якщо ви серйозно будете займатися бізнесом, сума гранту зменшується на суму податків і зборів, які ви заплатите.
Державний центр зайнятості розглядає вашу заявку протягом 10 робочих днів після завершення кінцевого строку подання. Рішення ухвалюється на підставі висновків банку, оцінки бізнес-плану, співбесіди та результатів перевірки ділової репутації.
Податись на грант, це наша цінність.
Також цією можливістю можуть скористатися і чинні військовослужбовці, а також ті, хто має інвалідність внаслідок війни.
Ми налаштовані на те, щоб запису на доопрацювання. Цей бізнес-план протягом 15 днів.